Гумореска Павла Глазового "Як куми футболістами були". Ми футбол із кумом любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувались аж три дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого ми з ним рівня досягли, що самі собі страшними вже були. Тож пішли ми у команду "Урожай" і сказали капітанові: "Приймай". Капітан оглянув кума і мене: "Ось вам м'ячик, хто сильніше фугане?" Кум підскочив, закричав: "Фізкульт, привіт!" І футболом капітана у живіт. Як водою капітана відлили, він сказав: "Обох приймаю, ви орли. Усі були б такі в команді "Урожай", ми поклали б на лопатки Уругвай, Перу, Мексику, Чилі й Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел. Приїздить до нас команда "Мукомел". Гей, як вийшов вже на поле "Урожай". Кум дев'ятка, я семірка, правий край. Кум попереду, я ззаду, біжимо. Я в офсайді, кум на вихід подає. Я пасую, кум шурує, штука, є! Кум обрав для себе тактику круту. Як не влучить у коліно, б'є в п'яту. Громові шумлять овації кругом, як він ріже кутові сухим листом. Кум від злості вже аж зуби вишкіря, все ніяк не костильне воротаря. Він літає, він встигає всюди й скрізь. Дав об штангу головою, штанга трісь. Повалив ворота к бісу той удар. Б'ється в сітці, як рибина воротар. Тут зненацька суддя як стрибне, ухопив за руку кума й мене: "Годі бити, "Урожай" ваш переміг, у противників ні рук уже, ні ніг". Кум трясеться, накладує ще й судді. Я ж питаю: а хто ж нам приз дасть тоді? Він і так уже сердешний шкутильга, в нього права не згинається нога. А суддя весь час не зводить з нас очей. Просить: "Братці, в мене ж четверо дітей". Через день летіла звістка з краю в край, що розігнано команду "Урожай". Хто ж нам скаже, що ми з кумом не орли? Дві команди одним духом рознесли.